Сядь або ляж зручно. Зроби повільний вдих і повільний видих. Зараз я перенесу тебе в місце, де твоя нервова система зніме броню, де твоє тіло згадає м'якість, а всередині стане по-справжньому тепло. Уяви будиночок в горах. Навколо ліси вкутані туманом, повітря свіже, пахне сосною, таке, якого завжди бракує в місті. Двір прикрашений ліхтариками, вони випромінюють м'яке світло. Ти відкриваєш двері, і тебе обіймає хвиля тепла. У повітрі пахне деревом і легким димом від каміну. Ти знімаєш взуття і відчуваєш м'який килим. Твої ступні торкаються тепла, тіло потроху видихає напругу. Ти знімаєш куртку, повільно розмотуєш шарф і відчуваєш, як тепло обіймає тобі плечі. У кімнаті напівтемно. Світло від каміну грає на стінах м'якими відблисками. Це світло ніби торкається твоєї шкіри, заспокоюючи кожен сантиметр. Ти сідаєш у крісло, поруч теплий плед, ти вкриваєшся ним, і твоє тіло ніби провалюється у м'якість. У руках гаряча чашка. Тепло переходить у твої долоні, піднімається вгору. Ти заплющуєш очі, тобі так приємно. Ти просто видихаєш від втоми. Нарешті. Послухай камін, як потріскує дерево, як полум'я рухається повільно і рівно у своєму власному ритмі. Цей звук ніби шепоче. Ти в безпеці, ти можеш розслабитись, ти можеш бути собою.
Відчуй, як розслабляється шия, плечі, спина, живіт, ноги. Усе, що було напруженим, відпускає. Тепло торкається твоїх колін, ковзає вниз. Ти відчуваєш спокій і щастя. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як тепло торкається твоєї шкіри. Легенько, ніжно, як м'яко огортає плед, як твоє тіло саме знаходить зручне положення, як звільняється напруга. Запитай себе, що мені зараз потрібно? Можливо, просто побути, можливо, обійняти себе, можливо, дозволити розслабитися без провини. Можливо, це мрія, яку ти давно не чуєш. Не треба зараз вирішувати, планувати. Просто усвідом і прийми це. Радій, що ти чуєш себе. Насолодись цим моментом. Зроби повільний вдих і видих. Тепло, яке ти відчуваєш, живе в тобі, і ти можеш повертатися сюди коли завгодно. Ти вдома, у собі.